Давайте разом приготуємо простий та смачний десерт панакота. Для цього ставимо сотейник або кастрюлю на слабкий вогонь, додаємо до нього вершків. Жирність можете обрати самі, але я рекомендую найбільшу. Далі беремо ксилітол, додаємо до наших вершків та перемішуємо до однорідної маси. Потім беремо агар-агар і також додаємо. Продовжуємо перемішувати наші вершки до однорідності на слабкому вогні. Беремо екстракт ванілі та додаємо до наших вершків. І знову ж таки перемішуємо до тих пір, як воно почне закипати. Виключаємо і готуємо наші формочки. Для цього заливаємо їх окропом та зливаємо його. Після цього заливаємо суміш у наші формочки, даємо трохи вистигнути та накриваємо плівкою. Після цього потрібно сховати наш десерт у холодильник не менше ніж на 3 години. Потім дістаємо його, знімаємо плівку та на 5-7 секунд опускаємо дном нашу формочку у гарячу воду. Це допоможе легше вийняти наш десерт із формочок. Після цього виймаємо сам десерт, прикрашаємо його за бажанням, і наша неймовірно смачна панакота готова. А я бажаю вам смачного!